Ну ладно, погнали.
Андрій вже закінчує своє навчання. Позаду 3 тижні напруженої праці. Тут було мало теорії і багато практики, тому що ці дрони максимально спрощені, в них мінімум автоматики. Тож менше ніж за місяць потрібно навчитись відчувати свій літальний апарат.
Дуже високі вимоги, власне, до пілота, тому що цей пілот має бути дійсно сконцентрованим, власне, на польоті. Не можна просто опанувати себе, треба дійсно от як в фокус війти, і тоді все вийде.
Тут спочатку вчаться на симуляторі, а потім на тренувальних дронах у приміщенні. І лише у фіналі працюють в умовах, максимально наближених до бойових.
Тут ми відпрацьовуємо пілотування коптерів на умовних трасах, схоже на програму підготовки гонщиків для змагань з FPV-рейсингу. І також ми використовуємо польоти на дальні дистанції, польоти з масогабаритними макетами.
Школу організували волонтери. З початку війни швидко зорієнтувались. Бійцям потрібен їх досвід роботи з дронами. Зв'язалися з військовими і почали навчати. Головне було знайти перших партнерів, які підтримали волонтерів матеріально.
Для навчань в нашій школі потрібно багато техніки, тобто технічного стафу. Це саме дрони, це планшети, старлінки, зарядні станції, це автівки, на яких ми подорожуємо там до фронту, до полігонів.
Дрони живуть не дуже довго навіть на тренувальному полігоні, тому що будь-які польоти пов'язані з падіннями, а тим більше під час відпрацювання спеціальних прийомів, коли пілот вчиться атакувати за допомогою дрону. Найбільше страждають пропелери, які тут скорочено називають пропами. Вони вже як розхідний матеріал, тому найпростіший ремонт має освоїти кожен пілот. Тож тут передбачили технічну сторону, і курсантів вчать, і подовжують життя учбових дронів.
Перегріваються двигуни, і навіть посадочні міста пропів, вони становляться якось дуже, дуже швидко виробляються, і пропи починають прокручуватися.
Навчання тут майже не припиняється. На зміну одних курсантів одразу приходять інші – вчитись військовій справі, управляти дроном.
Для мене саме мотивація – це, по суті, військовий, який тобі каже дякую. Це дуже важливо. Це заряджає, і оця енергія, вона безцінна.
День тренувань і ще одна група пілотів вирушить на передову застосовувати на практиці все те, чому встигли навчитись за 3 тижні копіткої роботи. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.